Час зустрічати гостей у студії «Ранку вдома». Будемо розбиратись, хто ми є.
На допомогу нам прийдуть сценарист проєкту, що так і називається «Хто ми є» Артем Сагітов та історик і філософ Олександр Воронюк, який доєднається до нас онлайн.
Ну, я піду зустріну Артема.
Добре.
Доброго ранку!
Добрий ранок. Можна?
Рада? Так, проходь, будь ласка.
Дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте, будь ласка.
Просимо, просимо. Дякуємо, що
Доброго ранку. О, це мені дякую велике.
Да, доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> зранку завітав.
Клас.
Отож, отож. Е, розкажи нам, будь ласка, такий, е, скажімо, трейлер про проєкт «Хто ми є?». Що це таке?
Е, що тут можна сказати? Хто ми є? Це пізнавальне розважальне шоу про історію України, щоб в легкій та ненав'язливій манері е, розказати всім нашим глядачам е, про те, хто ми є, е, звідки ми е, беремо витоки української нації, української державності, щоб ми знали е, помилки, які не треба допускати, і вчилися на тому, що вже наші минулі покоління вже пройшли.
Я так розумію, це е, є ведучий в цьому проєкті, правильно?
Він є.
Є е, гості, мабуть, в цьому проєкті.
Запрошені гості, ну, лідери суспільної думки, зірки, в кінці кінців.
Це як начебто гра між двох команд, чи як це відбувається?
Да, давай за...
Е, Це гра між, це гра між, можна сказати, однією командою, обличчям якої є зірка, тобто є зірка, і він в більшості випадків і показує суспільну думку, тому що коли ми питаємо, а чи ви знаєте, Тарас Шевченко, що ж Тарас Шевченко мав е, фотографії, точніше картини в стилі ню?
Що, що?
І дев'яносто п'ять відсотків людей такі ж, чого? І в основному зірка така, чого?
Мав, мав.
І ми кажемо, от, пожалуйста.
Да, він мав.
А у чому особливість проєкту?
Почекай, я знаю, що до нас має зараз доєднатися.
Та що?
Ведучий.
А, доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Доброго раночку.
О, тоді, тоді питання до вас, саме до вас.
Привіт.
А у чому особливість проєкту?
Ну, дивіться, у нас є доволі широкий сегмент загалом таких історичних наукових шоу. З іншого боку, є дуже багато розважальних, чисто історично розважальних. А ми тут займаємо таку серединну позицію. Ми і розважаємо, і навчаємо, і це якось намагаємося знайти тут такий баланс.
Поєднуєте.
Намагаємось.
Так.
Угу. Ви ведучий цього шоу.
Саме так. Один із.
Один і... А, так почекайте, у вас там кілька ведучих, чи як?
Ну, це є ще Тарас Стадницький, який є модератором. Він між нашим істориком Олександром Леонідовичем та гостем.
А, ну тепер зрозуміло, хто відповідає. Один відповідає за гумор, інший за, е, скажімо, наукову діяльність, так, за розумову.
Але до честі Олександра Леонідовича, він іноді дає такі жарти, що там і Тарас такий, ну, пожалуйста, може до нас у ВІП Тернопіль.
А кому спало на думку додати до все ж таки серйозного проєкту гумору?
Ну, в принципі, ми намагаємось... Хто ми є, це, в принципі, один із таких, скажімо так, таких шоу. У вас на каналі, наскільки я розумію, також виходить і Солов'їне шоу від нашого продакшену, яке там те ж саме, в принципі, там є у нас вчителька української мови Катерина Олександрівна, а також є Володимир Жогло, який відповідає за гумор, за харизму, в тому числі.
Так, так. Жогло. Ого. Але ж Володимир Жогло, в нього мама вчителька.
Так і є.
І я знаю, як вона його вчила, як вона його Вова!
Так і було.
Вова! То Вова, та, то там Вова просто
Дуже багато історій.
Наче ти була там присутня.
теж.
<laughs>
Таке враження.
Я знаю Вову, тому я знаю, що ну, Вова може і не поступатися, скажімо, вчительці української мови.
Хлопці, а скажіть, про яких е, героїв, про які події ви вже створили випуски?
Олександр Леонідович.
Мені аж страшно біля вас сидіти, Олександр Леонідович, чесно.
Ну,
Артем так звертається, я так оп.
бачите, як добре, що, що я онлайн.
<laughs>
Ні, у нас просто з Артемом є ще таке е, позаісторичне е, протистояння символічне, але про нього якось іншим разом.
Ага, ну добре.
Насправді, <laughs> насправді у нас уже дуже багато історичних постатей від княгині Ольги до Івана Виговського і Михайла Грушевського. От ми намагаємося охопити такі тут всі найвизначніші, найзнаковіші історичні періоди і проілюструвати їх відповідними історичними постатями.
Угу.
Бази людей, які, ну, скажімо так, українців, які досягли певних висот в соціальних, громадських засадах, їх дуже багато, і тому ми, я вважаю, що це
Дуже багато, так. А як ви їх обираєте? От реально, дуже ж багато таких людей.
е, збирається консиліум із людей, які роблять шоу. Ми даємо їм базу на п'ятсот тисяч людей, і всі сидять і думають, так, Ярослав Мудрий, можливо, там,
Шевченко, однозначно так.
так, Сергій Назаренко, потім.
У нього є фотки ню, беремо остату.
Ну, а як? Ну, от.
Стовідсотково.
Ага, зрозуміло. Так, ну ми вже знаємо, що дві команди, правильно?
Умовно.
Е, один хтось із зірок, хтось інший це...
А, а іншого, власне, це у нас іде Олександр Леонідович, він сидить як поважний історик, до якого приходять здавати нібито екзамен. І ти приходиш, в тебе є три раунди, в яких ти показуєш своє знання.
А, все, зрозуміло, зрозуміло. Чи, то хто до вас уже приходив, Олександр Леонідович?
Ой, приходив Володимир Жогло, ваш гарний знайомий.
Угу. Е, в- перепрошую, перепрошую, дуже мене цікавить життя Володимира Жогли.
Приходив Вася Байдак. Угу.
Він здав вам іспит чи ні?
Ох, як вам сказати, все залежить від системи оцінювання.
Не розчаровуйте мене, не розчаровуйте. Не розчаровуйте, давайте.
Ну, бачите, у нього, ну, не було в нього мами вчительки історії. Ну, буває, що ж зробиш.
Тільки українська мова. Ну.
Тільки українська мова. Але він був достойний, Олександр Леонідович, що ж ви так сразу? Просто були люди, які знали ще більше, що не можна радувати.
І хто ж?
Просто стосовно Володимира було дуже багато очікувань.
Ага, ну.
А скільки вже знято епізодів?
О, я вам так сходу і не скажу. Е, скільки? Олександр Леонідович, на скількох ви були моторах? Чи ви пам'ятаєте це?
Е, ну, я був е, десь, може, на десяти точно.
Ух ти.
Це те, що я пам'ятаю.
Добре. Кого можна очікувати найближчим часом у вас там? М? З ким плануєте робити зйомочку?
Е, е, чесно, в принципі, ми плануємо з, е, вести комунікацію і взаємодію з усіма людьми, з усіма, е, скажімо так, відомими особистостями нашої держави. Було б їх бажання і була б можливість знімати далі шоу. Адже є певні проблеми з фінансуванням зараз е, таких проєктів. Е, Вона досить недешева, тому що будь-яка якість, вона має за собою там певні зусилля від людей, від е, команди творчі.
Звичайно. Ну, і звичайно, це все має оплачуватися, ми це розуміємо.
Тому, якщо, якщо є у когось бажання, у когось бажання фінансувати,
Ви відкриті до співпраці, ми зрозуміли. Так, ну і останнє у мене запитання. Розкажіть, які були смішні моменти на зйомках або курйози?
значить, е, одразу е, на Олександра Леонідовича е, я подивлюся, тому що мій улюблений момент із е, «Хто ми є», до нас приходив колись гість Вася Байдак. Е, і він одразу прийшов і давай, ну, а Вася, він, і він волонтер, і він при цьому комік і стендапер. І він давай одразу наводити свою атмосферу. Він абсурдний гумор, там шуточка раз, шуточка два, але у Олександра Леонідовича є е, свій образ на проєкті. Він сидить, він як е, викладач, він сидить такий, так, давайте жарти поки що залишимо, і я з вас посміюсь, коли ви будете здавати там.
Звичайно, звичайно. Отак, як він зараз сидить, так?
Набагато, набагато
Зараз він
І
суровіше.
посміхається.
ще, с- і ще, о, Боже!
Набагато, набагато.
Я вийшов з образу зараз.
А.
Да, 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 це от, а там от все, там ровно от.
Ну, ну, що як?
А, і в момент ем, зупинки, ну, е, між моторами, там, між тим, як ми готувалися до різних раундів, е, Вася підходить до Олександра Леонідовича і каже: Олександр Леонідович, ви такий у нас суворий, я вас розсмішу. Я вам даю зуб на те, що я вас розсмішу. Олександр Леонідович такий на нас подивився, ми там стоїмо ж теж в залі, він такий на...
Ага, ну, звичайно.
Давай, займайся. І все, значить, відбувається другий раунд. Другий раунд, суть його в тому, що ми беремо із зала декількох людей. Першому ми кажемо е, певні факти про визначну подію. Потім е, вони передають ці факти наступним, наступним, іншим людям.
Інше.
Це такий умовно зіпсований телефон.
Наче як зіпсований телефон.
І остання людина передає нашому гостю ті залишки фактів, які вона отримала. І далі вона має здавати Олександру Леонідовичу, е, так сказати, зріз знань їх.
Угу.
І, значить, Вася там отримав буквально, ну, три слова. Три слова і декілька звуків.
Угу. Угу, угу.
Він намагається щось з цього зібрати, те, що він знає. Олександр Леонідович сидить і каже: Василю, ну, мало, мало знань. Вася в якийсь момент, а в нього було таке, ну, я не знаю, як це, як це пояснити, що це було. Ну, просто якась, ну...
Мотузочок.
Це щось таке байдаківське таке якесь.
Да, щось таке якийсь, якийсь елемент, аксесуар просто.
Ага.
І ми не знали, що це таке, ну ладно, ну прийшов і прийшов.
Ага, ага.
У нього були якісь там, типу, туфлі крокодилячі і так далі. Він в якийсь момент знімає цей мотузочок, а це виявляється маленька-маленька губна гармошка, і він починає на ній грати. І в цей момент Олександр Леонідович просто сидить, а в нього серйозне обличчя, і він просто сидить такий... І він просто рушиться максимально. Ми починаємо там плакати. Олександр Леонідович вже не може стримати. І Вася такий, да, да, я вам обіцяв, я вам обіцяв.
Я з-
Це було дуже смішно, це один з найяскравіших моментів е- всього шоу.
Хлопці, ну ми вам дякуємо за те, що ви створили таке шоу і бажаємо, щоб спонсори знайшлися. Я сподіваюся, що вони почули вас сьогодні. І продовження «Хто ми є» обов'язково буде. Вам наснаги і, звичайно, всім нам перемоги.
Дякую, Олег.
Дякуємо за те, що ви сьогодні прийшли
Дякую.
Вам дякую, що запросили.
до нас.
Дивіться шоу «Хто ми є» на телеканалі Дім.